Як забудеться, скажу, щоб не боліло вас ДТЕК і поперек, і, і так то є життя, і все.
Я засіваю горохом і кукурудзою, потім говориш ти.
Так тривають останні репетиції перед лікарським вертепом у Львівському клінічному центрі дитячої медицини «Охматдит». Участь у такому вертепі беруть понад п'ятнадцять медпрацівників. Серед них дитяча хірургиня Тетяна Катринець. У неї роль ангела.
Між операціями, прийомом пацієнтів вчили слова, організовували репетиції, наскільки ми могли, тому що зібралися лікарі різних спеціальностей, із стаціонару, із поліклініки, тобто нам зібратися було досить важко. Для пацієнтів це класно, тому що це дарує таку святкову атмосферу і це дарує відчуття того, що ти десь вдома, а не в лікарні.
Учасники вертепу вчили слова своїх персонажів та колядки. Частина персонажів бере участь у вертепах не вперше. Щороку сценарій змінюють, розповідає керівниця відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії Віра Приймакова.
Ми змінили взагалом вертеп і, напевно, ми хочемо донести такий трошки частину жарту, медичного жарту, ну і, відповідно, біль України, які ми зараз переживаємо, і е, хлопців, які воюють зараз на передовій.
А я знайду апендицит, що внизу у вас лежить. І хоч не добрі тут діла, підкажеш Сара, вона анестезіолог, вона зна.
О, це я добре, добре знаю. Я антибіотики призначаю.
Прийшли подивитись на вертеп у перервах між процедурами чи операціями пацієнти із батьками, також колеги-медики та інший персонал дитячої лікарні.
Діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він.
В такий момент і ті медичні працівники, які зараз знаходяться в лікарні, і діти, і їхні члени сімей, вони мають бути долучені до тих традицій, що б не відбувалося, яка б ситуація не була. І тому, власне, оцей дух різдвяного свята, він у нас в лікарні має бути.
Також показ вертепу мав і благодійну мету. У фіналі вертепу його персонажі збирали гроші на Зе Ес У. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.